Вітаю вас, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами вирушаємо у неймовірну подорож. Уявіть, ми з вами відправляємось у космос. Запрошую вас на наш космічний корабель та вирушаємо! Ми підіймаємось у височинь, все вище та вище. Внизу стають маленькими наші будинки, дерева та річки. Але ми летимо ще вище і погляньте, навколо нас стає темно-темно, з'являються зірки. Їх так багато, вони сяють, мов маленькі діаманти на чорному оксамиті. А першим зустрінеться нам у космічному просторі місяць. Якщо ввечері або вночі подивитися на небо, можна побачити місяць. Він не завжди такий великий та повний. Іноді він схожий на тоненький бананчик або на половинку яблучка. Щодня місяць виглядає по-різному. Дуже цікаво спостерігати за місяцем. В нього є багато таємниць. Вчені навіть хотіли полетіти на місяць, щоб роздивитися його ближче. Можливо, колись і ви, коли підростете, станете космонавтами. Будете досліджувати космос, місяць та обов'язково щось цікаве про нього нам розкажете. Я вас запрошую у нашу творчу майстерню. Будемо зображувати місяць. Для роботи нам знадобляться наступні матеріали: аркуш темного кольору, фольга, круг, вирізаний з картону, ватяні палички та фарби. А ще не забудьте підготувати серветки для витирання рук та пензлик. Навіщо пензлик? Потім побачите. Приступимо. Візьміть фольгу і добре помніть її, але обережно, щоб не порвати. Далі прямо зверху накладіть на неї круг із картону та загорніть. Як ви вже здогадалися, це у нас буде повний місяць. Його поверхня не гладка, вона має кратери, впадини і навіть гори. Тепер нам потрібно приклеїти місяць до зоряного неба. Час вже й зіркам зійти на небосхилі.
А ось вам іще одна ідея, як намалювати зірки. Ось який чудовий місяць у нас вийшов. Надсилайте свої роботи. До зустрічі!